Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчику E-Tender. Як і обіцяли, ми підготували окреме відео про здійснення закупівлі шляхом застосування процедури відкритих торгів з особливостями. Перш ніж перейти до публікації закупівлі, замовник має внести інформацію про здійснення такої закупівлі до річного плану та обов'язково вказати номер цього плану при створенні закупівлі. Що потрібно врахувати при публікації оголошення? Мінімальний період подання пропозиції становить сім календарних днів, про що система інформує користувача. Наприклад, якщо дата публікації закупівлі третє одинадцяте, то мінімальна дата кінцевого подання тендерних пропозицій буде одинадцяте одинадцяте. Відповідно, сім календарних днів без урахування поточної дати публікації. Ця інформація лише для вашого розуміння, оскільки система вирахує мінімальну дату автоматично. Ще одна особливість, яку варто врахувати на етапі створення, це відсутність можливості та потреби додавати спосіб підтвердження у вигляді документу чи заяви при публікації підстав для відмови в участі в процедурі закупівлі. Після публікації оголошення система автоматично розраховує період, коли учасники можуть звернутися до замовника з питанням чи вимогою в системі, або ж подати скаргу до Антимонопольного комітету України. Це можна зробити не пізніше трьох днів до закінчення періоду подання пропозиції. В разі надання несвоєчасної відповіді на питання чи вимогу, процедура закупівлі буде заблокована. Для її розблокування потрібно перейти до редагування та внести зміни таким чином, щоб до завершення періоду подання пропозицій було не менше чотирьох календарних днів. Аналогічне правило діє і при редагуванні з власної ініціативи замовника або ж на виконання рішення Антимонопольного комітету. Наступний етап – це аукціон та кваліфікація, і вони також мають свої особливості. Почнемо з того, що закупівля відбудеться, навіть якщо буде подано одну пропозицію. В такому випадку аукціон не відбувається і пропозиція постачальника одразу надходить на розгляд замовнику. Як і раніше, розгляд пропозицій триває п'ять робочих днів з можливістю аргументованої пролонгації до двадцяти днів. Повідомлення про рішення публікується в системі протягом одного дня. В разі відхилення пропозиції постачальника він має можливість звернутися з вимогою щодо додаткової аргументації відхилення чи оскаржити таке рішення в Антимонопольному комітеті України протягом п'яти днів. В разі визнання учасникам переможцем він зобов'язаний завантажити документи по статті сімнадцятій протягом чотирьох днів. Договір укладається замовником не раніше п'яти днів та не пізніше п'ятнадцяти днів, з можливістю пролонгації даного терміну на укладання договору до шістдесяти календарних днів. Наступна особливість, яка стосується пропозиції постачальника, це можливість вказати суму вище очікуваної вартості. Однак, якщо замовником не зазначено в тендерній документації інформацію про прийняття пропозицій, які перевищують очікувану вартість, та не зазначено відсоток, на який можуть перевищувати ці пропозиції очікувану вартість, Замовник може відхилити таку пропозицію з використанням відповідної підстави. Ще одна особливість, яку варто врахувати, це оновлений перелік підстав для укладення додаткової угоди. Якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете звернутися за контактами, що будуть вказані на екрані.